Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Давайте дуже коротенько пробіжимося по такій темці. От сьогодні у нас е, цілий е, Володимир Олександрович е, призначив е, Рустема Умєрова секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Ну, це із цикла «Врятувати рядового Умєрова». То, що його совали довго спочатку в Міністерство оборони, тепер виявилось, що він там десь спалився, замість нього просувають Шмигаля з пониженням, да? А Умєрова хотіли запіхнути в Сполучені Штати, ну Сполучені Штати, ні-ні-ні, там типа нам такий посол не потрібен. І е, вирішив Зеленський врятувати його, засунувши в таку, наче з одного боку круту посаду, а з іншого боку без реальних повноважень, це секретар Ради національної безпеки і оборони України. Скажімо, там заступником Радбеза или Совбеза, там типа, ну, на Росіюшки, є Медведєв, який може красиво писати постики, от, подбухивати, ну, реальних важелів впливу немає. Так само е, це сталося з Умєрова, це просто пере, пересадили в красиву посаду. Але, говорячи, які Умєрову ставиться завдання на цій посаді, Зеленський сказав, що потрібно активізувати перемовний трек з Росією. От, е, і процитую, Зеленський каже, зараз триває виконання домовленості другої зустрічі в Стамбулі. Потрібно більше динаміки в цьому процесі. Ух, прям сказав, як відрізав. <laughs> Відбувалося в Стамбулі всього дві зустрічі. Перша шістнадцятого травня, коли Путін лише зайш-, вирішив зайти в переговорний процес. І потім в червні, да, обидві в Стамбулі. І тепер там Зеленський ставить задачу, як з понтом від Умєрова це вирішено. І там Умєров щелкнув каблуками, сказав, єсть, я цю динаміку, то що до мене, от поки його не було в Радбезі, то там типа, е, ну там все, там всі валили динаміку, все провалювали. Тепер прийде Умєров і скаже, на що відповів тут же, тут же відповів Пєсков. Каже, да, конечно, і Російська Федерація, це Пєсков, <laughs> уси Путіна, каже, и Российская Федерация поддерживает идею, там, что типа давайте быстрее, быстрее переговариваться. А власне, якщо комусь ще не зрозуміло, навіщо Росіюшка зайшла в цей процес? І давайте взагалі проаналізуємо, що відбувається в трикутнику Трамп, Зеленський, Путін, да, і всередині, ну, це три, якби, три кута, а всерединки там надпис «Перемовини, перемовини, заморозка» там, или ще щось там. Да? От, по-людськи Путіну давно потрібно було б виходити з війни.
І я думаю, що на Росіюшки сміливі люди десь йому натякають. Звісно, йому, як і Трампу, як і Зеленському, так і Путіну бояться сказати правду. І він е, живе в форматі ілюзій, да, то, що ми кажуть, там ще два батальйона подкинем, от ще сто шістдесят тисяч на український фронт направим і, блін, прорвем фронт. Пам'ятаєте, він півтора місяця тому казав, ну і Суми візьмемо, якщо надо, і де тут, де я от тут, і, і де Путін там під Сумами. Да, наші їх е, е, вибили з позицій, принаймні навіть Юнаківку вони не взяли, і слава Богу. От, е, так от, е, виходить, ми живемо в світі, де всім трьом ключовим лідерам, ну, Зеленський не ключовий лідер там світу, але ключовий, ну, в нашому ракурсі, в, в нашій бульбашці, тому що для нас важливо, що думає Зеленський, Путін і Трамп, да, то що війна на нашій території. Так от, всі троє живуть в абсолютних ілюзіях. Всім розказують казочку, і у кожного з цих лідерів своя бульбашка. Кожний із них вважає себе найвеличнішим лідером сучасності. Причому десь зверхньо поглядає на інших. Ну, Володимиру Олександровичу пояснили союзнику, що не треба казати Трампу, що саме Зеленський найвеличніший лідер сучасності, тому він з Трампом зустрічається з дулею в кармані, типа, типа я собі знаю, що я найвеличніший, але... От, і тому й задачі роздаються такі, як от Зеленський Умєрову, добавить динаміки. А в цей же час е, Трамп дає Путіну ще п'ятдесят днів. Навіщо він дає Путіну п'ятдесят днів? Ну, перше, щоб ми знали дуже чітко, що е, е, чи змінився Трамп по відношенню до Путіна? Так, змінився, але, але, і отут три крапки, давайте з трьох крапок продовжимо. Трамп дуже заздрить Путіну. Чому? Тому що Трамп, на минуточку, всього лиш директор найбільшої фірми на планеті Земля. Да, він управитель, і у нього е, срок закінчується двадцятого січня двадцять дев'ятого року. І все, він буде списаний. Він уже одну восьму частину, от він півроку вже ж царює, е, править, верніше, в Америці, і одну восьму частину свого терміну відбув. А, і Трампу, звісно, обідка і печалька. Чому? Тому що, дивіться, він там залежний від респів, да? Він, ну, він якби главний, але не всі республіканці однаково празднують. Є опозиція, тобто демократична партія, є губернатори, там губернатор Каліфорнії може дулю показати Трампу і сказати: иди лесом. От, є засоби масової інформації, є університети, які имели в виду Оце там зробимо знову Америку великою. Просто не всі в Америці вважають метод Трампа роблення Америки великою правильно. От, е, а натомість Трамп заздрить, що у Путіну, що якісь університети там, <laughs> які уявляєте університети, всі вже в стойлі стоять. От, якісь ЗМІ є позапутінські в Росії, да, там, типа, є якась там внутрішня, внутрішньопартійна опозиція в Єдиній Росії. Ну, то есть Трамп правитель, менеджер, а Путін самодержець. І це Трампу не дає спати. І він би хотів бути самодержцем, іменно імператором. Е, тому він продовжує заздрити Путіну. Але його накрутили всі, що там, типа, дивись, ти найсильніший лідер сучасності, а він тебе не, не поважає, зневажає. Це всі кажуть, да? Е, це ж той же ж Грем, який там оцей автор е, нового утопічного законопроекту антипутінського, що там, типа, о, найвеличніший Трампе, ти, конечно, там самий-самий-самий, але Путін тебе не любить, накажи його. І те ж саме приблизно кажуть і Рютте, Рютте взагалі красиво каже, це директор НАТО, да, там, типа, що о, найвеличніший, ти, конечно, наш таточко, но Путін тебе зневажає, давай прихлопнем Путіна. І теж кажуть Макрон, Мерц, Стармер, ти кажуть всі йому. І, е, звичайно, Трампа це достає. Та його рідна дружина йому каже, що там, типа, Дональд, поки тут ти з Путіним домовляєшся, він в Україні розбив там ще одне місто, там, типа, а ти ухом не ведеш. Тобто Трампа підштовхують проти Путіна, і рано чи пізно це дасть результат для нас. Але Путіну поки що дали п'ятдесят е, е, днів ще умовно, да? І це, знаєте, як оце е, Трамп пожурив, і там, типа, сто п'ятсот тридцять перше китайське предупреждення було колись, до речі, китайці американцям давали там якесь соте, потім трьохсоте, ну там кількасот, я не шуткую, е, китайських попереджень, вони їх там останнє, кожне було останнє, потім насчитали їх там штук сімсот <laughs> тих попереджень, і всі ржуть. І досі є така приказка, молодь не знає, там, последнє китайське предупреждення, це значить сто п'ятдесят перше, а буде ще сто п'ятдесят друге. От приблизно відношення Трампа до Путіна. Путін абсолютно не боїться Трампа, ну, тим більше він зневажає Зеленського. І єдине, що може там Путіна привести до тями, це дійсно поставка нам зброї, краще багато і різної, да, щоб вони не могли бити по їх, по нашим тилам, а ми по їхнім легко. От, ну і це, звичайно, е, тільки це може заставити Путіна в цьому трикутнику поважати двох своїх умовно опонентів, ну, ворогів, він то по великому рахунку вважає ворогами. Але в цьому трикутнику Володимир Олександрович виглядає вже занадто смішним, да, коли роздає задачі Умєрову, з яких, ну, сміється, стібеться не тільки Путін, а хочеться плакати і нам. Тому що ми то, звісно, хотіли, щоб там, типу, Володимир Олександрович сказав, гей, там, забороняю всім перемовлятися з Путіним. А ми такі, твою ж дивізію, блін, йо-моє, як же ж ти достав? Коли ти потрапиш в реальність, Володимир Олександрович? От я розумію, що і Трамп в своїй реальності, не в, не в нашій, тобто не зовсім адекватний, Путін неадекватний, він в своїй реальності. Але хотілося б, щоб в цьому трикутнику хоч один був в реальності, яка є дійсно реальністю, а не в бульбашці імені Зеленського, в зеленій бульбашці. От, е, і в зв'язку з узурпацією Зеленським влади, я боюсь, що е, цього і не відбудеться, цього і не настане. І ми до кінця цієї війни, а я думаю, що вона буде десь тепер уже йти аж до е, лютого-березня наступного року, о, як мінімум, і ми не побачимо адекватності і у Зеленського. А жаль, тому що якби хоча б наш президент був адекватним, то е, ми би були ближче до перемоги. Але нічого, не переживаємо, підписуємося на мій YouTube канал, це дуже важливо, друзі, прошу дуже. І знаємо, незважаючи на неадекватність е, президента та його офісу, Україна мужньо тримається, бо є Збройні Сили України. Не забуваємо на них донатити. Тримаємося. Е, Україна стоїть, русня не пройде. Но пасаран, друзі.